Для мене це об'єднання минулого «склей будинок», болісного теперішнього «зроби отвір» і майбутнього з надією «вклей туди квіти». Отримавши потужний відгук, я вирішила зробити цифрову версію цієї роботи і розсилати на пошту всім бажаючим. Мене вразив той напис навпроти входу «Діти», і тому фасад я вирішила робити разом із цією площею, а в місці вибуху разом з квітами вклеїти дитячі малюночки. Для мене це символ наших новин, нашої правди, яку в нас хотіли забрати, щоб ми мовчали. І тому замість вибуху там рупори з язиками, які волають на весь світ про правду в Україні. В своїх відеоінструкціях, в момент, коли модель вже зібрана, я пишу, що ви можете зупинитися на цьому моменті і не йти далі, але більшість все-таки йде до кінця і ділиться потім зі мною своїми враженнями і тим, що це було цінне переживання. Я бажаю вірити нам в перемогу і щодня питати себе, що я роблю для того, щоб жити в країні своєї мрії.